Согласно постанове э, кабинета.
Нет, ее не работает сейчас.
Понимаете? Нет, сейчас устанавливают. И мои побратимы там сидят, честно говоря, и мы за них переживаем.
Так ты за Майдан или Майданом, я не понял.
Потому что я за Майдан.
А вы ты в этом Майдане?
А А вы за кого?
Потому что антимайдан слишком часто меня снимает. И я решил сегодня одеть балаклаву.
А,
Вот и все.
Все нормально.
Я абсолютно не
Да нормально, хорошо. Ну и все-таки, Николай Павлович, пожалуйста, можно услышать ответ на мой вопрос?
Уважаемый, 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 давайте сделаем так. Понимаете, я абсолютно, значит, земной человек, но я проводил в своей жизни миллионы совещаний, миллионы совещаний. Уровней мастера, уровень начальника цеха, уровень генерального директора. Я выступал на многих встречах, но когда один человек говорит, все остальные слушают. Если мы говорим базар, я выйду, накричите, наговорите, наоскорбляйте, пригласите меня и будем дальше работать. Так не бывает. Так у вас энергии, ну прет у вас энергии, понимаете, прет, у вас очень много энергии. Вы очень эффективно, ну как бы задаете вопрос, надо слушать.
Николай Павлович, услышим. Я, я, тем более, я ж уже, уже ж третий раз задают вопрос.
Будь ласка.
Если там все было в правовом поле, если все было красиво, почему машина пряталась за памятник, вот этот памятник трактор? Мы уже уезжали оттуда, она просто спрятана там была. Более того, Николай Павлович, у нас же все это зафиксировано. Более того, когда мы начали выяснять, а где ж водитель этой машины? Нет водителя. А чья машина? Нет машины. А гаишников спрашиваем, а вы кто? А мы никто, а мы здесь просто мимо проезжали. А фиксируйте. Почему? Вот ответьте, пожалуйста, это уже третий раз вас задают. Почему, если это было?
Сегодня машине этой нанесли ущерб, поспускали все колеса.
Вы сначала ответьте на этот вопрос.
Да никто ничего не прятал.
А что она там делала?
На территории комплекса памятника хлеборобов. Что там делала машина?
За километр.
На память, памятный комплекс загнать автомобиль.
За километр.
Это маразм вообще.
Микола Павлович, Микола Павлович, може хай Олександра Григорівна ще, ще, ще раз законну точку.
Сережа скаже, Сергей скажет сейчас, и потом
Ребят, я извиняюсь, перебью. Вот со стороны слушая, палка в двух концах. Есть правда реально водителей, и она есть. Есть правда реально облавтодора, и она есть. Есть минусы автодора, есть минусы водителей. Никто в этом плане друг от друга не отнекивается, все пытаются как бы отстоять каждый свою сторону. Неужели и вправду вам э, нельзя прийти к ребятам, собраться где-то вместе, сесть, поставить на этом точку? Это уже больше месяца мы слушаем проблемы весов. Идет сезон. Как вам, так и ребятам этот сезон пустить как-то вправо-влево, но неинтересно никому, ребят. Как для государства, так и для ребят. Они с точки зрения коммерции подходят каждый к своему вопросу лично относясь. Так же самое, как вы переживая за облавтодор, правильно? Если, дай бог, переживая.
Так давайте и вправду вы соберетесь и решите этот вопрос раз и навсегда. Есть намного важнее проблемы сейчас в области. Эта проблема затянулась слишком долго, ребят.
Спасибо. Подожди, подожди, пожалуйста.
Валерій Іванович, скажіть, будь ласка, то був сьогодні в районі села Гурівка пересувний пункт габаритно-вагового контролю?
Дівчата не поважають.
Він повинен був там працювати?
Он и сейчас он там находится, и он будет работать.
То він повинен, то він повинен був там працювати, він працює і буде працювати.
Он будет работать, конечно. Да, и будет работать.
Дивіться, якось тут не сходиться щось між, між вашими словами, і був сьогодні представник Чаусенко. То він сказав, що пересувного пункту габаритно-вагового контролю тут немає і не може бути, бо вимоги до технічного облаштування, до технічного оснащення облаштування пунктів немає. На наше запитання, що ж робить там представник Укравтодору, то він сказав, у нас є е, внутрішнє розпорядження е, щодо того, щоб е, обслідувати тут дорогу на предмет того, чи може взагалі тут працювати пересувний пункт. Знову ж задається питання, відповідно до яких, якщо ця ділянка дороги відповідає якимось вимогам, відповідно до яких вимог, відповідно до чого ви будете облаштовуватися. На що Чаусенко відповідає, от коли в Києві доведуть до ума це питання, можливо, там приймуть технологічний регламент, то тоді він буде працювати.
Ну, немножко не так ответил.
Е, так він відповів. Так він відповів, тобто він з нами погодив.
На камеру засняли.
Тобто пункту там не повинно було бути. Потім його обнаружили о дванадцятій годині. Так таки він повинен був.
Значит,
Взагалі, на вашу думку, ви сказали, що пункт повинен був працювати, ми зрозуміли. На вашу думку, пересувні пункти габаритно-вагового контролю, вони законні на сьогоднішній день?
да.
Дивіться, от я, Микола Павлович, це питання дуже гостро, я хочу донести його до усіх присутніх, наскільки воно є важливим. Дивіться, постанова вісімсот сімдесят дев'ята, якою, вибачте на слові, прикриваються і представники Укравтодору, і Укртрансінспекції, і ДАІ, як правовим підґрунтува-, обґрунтуванням вашої законної роботи. Там чітко написано, вимоги до технічного оснащення і облаштування повинні бути встановлені Мінінфраструктури. От тоді, коли будуть ці вимоги, ви можете якось облаштовувати дороги, ви зможете якось облаштовувати пункти габаритно-вагового контролю, а значить, ви зможете здійснювати об'єктивний габаритно-ваговий контроль. Значить, е, тоді результати такого контролю, вони дійсно будуть працювати на покращення доріг. У нашому випадку, коли немає таких вимог, крім того, ще закон від нас вимагає, методика здійснення габаритно-вагового контролю повинна бути затверджена Мінекономрозвитку. Розвитку. На сьогоднішній день такої вимоги немає. Тобто будь-яка ваша робота пересувних і стаціонарних пунктів на сьогоднішній день незаконна. Якщо ви отак виходите працювати, то це означає, що результати такого контролю будуть необ'єктивними. Що це означає? Держава недополучить коштів в бюджет, можливо. Постраждає перевізник, який заплатить дуже великі суми штрафів і дуже величезну плату за проїзд. То як це буде сприяти покращенню доріг?
Але складається взагалі таке враження, коли ми дивимося на вашу роботу пересувних пунктів габаритно-вагового контролю, що, розуміючи, які проблеми створило це законодавство, ви спеціально, знаючи, що робота цих пунктів незаконна, ви їх туди виводите на дороги, щоб вони, вибачте, працювали на чиїсь приватні кишені. Дивіться, що сьогодні відбулося. Скажу гостро. Дивіться, що сьогодні відбулося. Оті люди, які стояли в балаклавах, вони сказали, там було багато присутніх перевізників. Е, були чоловіки. Люди в балаклавах сказали, ми охороняємо тут габаритно-ваговий комплекс. Цей комплекс законний, і ми його охороняємо. Е, люди, перевізники, вони наскільки накалені оцією обстановкою, що там, вибачте, не вистачає тільки сірника. Якби тільки хтось там почав кудись в бій якийсь іти, щось перевертати, ламати, то ми би могли мати події такі, які були в Одесі. Ми би могли мати такі події, які є в Донецьку. Воно нам потрібно. Чого там біля е, майна державного чи то комунального, чого там знаходяться невідомо які люди. Якщо ви боїтеся за ці комплекси, якщо ви кажете, що вони законні, чого ховається цей пункт? Якщо ви боїтеся, що їм не дадуть працювати, ну, дурні перевізники чи такі перевізники, які вимагають від Укравтодору непонятно чого, чого ви не звернетеся до Державної служби охорони, чого ви не заплатите їй кошти, хай вона вас охороняє, чого ви не звернетеся до міліції, хай вони туди вийдуть, чого ви звертаєтеся невідомо до кого, накаляєте обстановку?
Это народное ополчение Николаева.
Так, подождите, дай, Саша, дай, дай, дай дослушать.
Я показал тебе свое удостоверение, ты нет. Я просил тебя нет, не показал.
Шановні, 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 ну, виступає жінка.
Я хочу...
Повага повинна бути.
Я просто...
Будь ласка.
Валерій Іванович,
Не занимайтесь. Не, не думайте, что вы всесильные. Один всесильный на Фрунзе сидел возле вас рядом.
Дивіться, усіх присутніх, тут присутні запитують, а що ж буде, якщо не буде пересувних пунктів, що ж це ми дороги будемо гробити? Ми хочемо платити за проїзд.
Зрозуміло.
Ми хочемо, щоб дороги були збережені, але ми не хочемо, щоб працювали оці незаконні пересувні пункти.
Зрозуміло.
З перевізниками можна про щось домовлятися. Можна домовлятися. Складне, такі умови нам і вам створило законодавство. Можна якось, якби ви цього хотіли, Микола Павлович, якби ви цього захотіли, якби на це була ваша політична воля, можливо, десь достукатися до Кабінету міністрів. Можна на сьогоднішній день призупинити дію ось цього порядку вісімсот сімдесят дев'ятого, який народив і сприяє корупційній схемі. Можна домовитися, з переві-, можна швидко напрацювати зміни до законодавства, можна придумати розумну плату, у нас є пропозиції, механізм стягнення цієї плати. І на той час можна домовитися з перевізниками, щоб їздити. Це буде політичне рішення, як зі сторони влади, так і зі сторони перевізників. Можна поки їздити без перевантаження.
Но вы не
Все, Дякую, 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 дякую. Підожди, підожди, підожди. Я хочу сказати, я хочу сказати, що вчора було поважні жінки. Їх, я казав, вже десять разів казав. Їх було дуже багато. Дуже багато було. Але вони пройшли камеру. Микола Павлович, Сергій, ти сидів вчора, да? У нас є два питання, дві вимоги. Одна, друга, а потім появилась третя. Будь ласка, коли ви нам дасте відповідь на ці, і що ви зробите? Я вам відповідаю, якщо ці питання, які ви могли ставити, ми з вами об'єднаємо одне питання і звернемося А. До прем'єр-міністра, Б. До міністра оборони. Згодні? Згодні. Через скільки? Коли ви напишете? Я через півтори години. Розійшлись, зійшлись, через півтори години з'ясували, підписали все. Ви кажете, що в мене є політична воля. Я не політик, я керівник. І я не член партії. Але в мене не політична, в мене є чоловіча, в мене є людська, що так повинно бути в рамках закону. Зверніться до мене, напишіть, я через півтора години відправлю своє рішення і в Верховну Раду. Якщо б ви мені казали вчора, які питання будуть сьогодні, сьогодні є депутати Верховної Ради, сьогодні їх дуже багато в Миколаєві, яких депутатів. Скажіть мені, що ви хочете, щоб ми з вами розглянули через тиждень. Дайте мені перелік питань, я до них підготуюсь, я приглашу сюди поважних людей, депутатів, і ми разом щось зробимо. Зауваження, які ви зробили, справедливо. Я, в мене є політична, в мене є чоловіча, в мене є людська є гідність, щоб це зробити.
Мож, можна ще одне у зв'язку з тим, що ви сказали.
Будь ласка.
Так ответы услышать можно?
Але ж ми направили півтори неділі назад за підписом е, е, ряду перевізників до вас письмове звернення. Ми написали про цю проблему. Ми попросили вас у цьому зверненні звернутися до Кабінету міністрів з тим, щоб вони допомогли розібратися у цьому питанні. Що було зроблено у зв'язку з цим?
Це питання, це питання розійшлось до тих людей, які сьогодні тут виступають. Це питання розійшлось до тих людей, які, які сьогодні не присутні, і відповідь ще готується. Але щоб вона була правильна, щоб вона була правильна. Поруч з вами є мій замісник. Замісник. Значить, завтра зберіться, завтра зберіться. Підніміть це питання, воно є, підніміть це питання, воно розписане. Сядьте разом, разом сядьте, зробіть проєкт цього листа, зробіть ті плани, які повинні ми зробити, і скажіть, хто вам ще потрібен. І не буде ніяких питань. Але сьогодні багато людей зібралося не по цьому питанню. Сьогодні ну, не по цьому питанню ми зібралися. Будь ласка.
Микола Павлович, ще раз говорю, наскільки це гостро. У нас може повторитися е, отака ситуація, яка була в Одесі, коли масовку використали сепаратисти. Отаке саме може бути у нас. Ви розумієте, що там я жінка, я була сьогодні серед чоловіків-перевізників. Я ледве стримувала отой натовп, там було багато чоловіків, у яких рідні служать у Донецьку. Вони казали, хай працівники пересувного е, пункту їдуть у Донецьк і там роблять якусь роботу, а не тут вони будуть законно працювати. Це один момент, тобто не вистачає тільки, тільки сірника до таких подій, які можуть бути в Одесі. Друге питання, і воно дуже сьогодні болюче, дійсно іде уборка. Перед чим ми можемо зіткнутися? Нас заставляють ставати на оці незаконні пункти пересувного контролю. Я вам кажу, Микола Павлович, перевізники сьогодні кажуть, вони не будуть заїжджати на ці пересувні пункти. Значить, що ми будемо мати завтра? Завтра, у гарячу пору, коли збирається урожай, перевізники, які не мають змоги, не мають матеріальної можливості ані часу виконувати норми неякісного законодавства, вони всі стануть перед отими вашими пунктами. Значить, у нас будуть перевізники на сотні або тисячі кілометрів стоять. Це один момент. Другий момент. Ви ж знаєте, що зерно продається сільськогосподарськими підприємствами прямо з полів. Це значить, що аграріям не буде, не будуть мати змоги продавати це зерно. Значить, воно почне гнити. Яка перспектива є у нас в області, у держави? Залишитися без хліба і без круп або мати дорогий хліб і дорогі крупи. Ну стануть перевізники, якщо ми нічого з вами не зробимо. Отакі дії, пересувні пункти накалять обстановку в області і заставлять зупинитися перевізників. Я ще одне хочу сказати, Микола Павлович, там плати за проїзд, там штрафи такі, що вони непідйомні суб'єктам малого підприємництва. Таких я була здивована, але в Миколаївській області дуже багато. Для них ця плата просто
Выйди, я говорю, поплачь тебе,
Давайте тише.
Бедные несчастные.
Значить, Значить, у нас є велика перспектива за допомогою Миколаївського регіону загробить малий і середній бізнес, бо платники, ми з одного боку дали їм можливість платити єдиний податок, а з другого боку, такою постановою вісімсот сімдесят дев'ять забрали цю можливість.
Да помолчи. Перевозчики.
Ми і не будемо знати, що з зерном робити і як об'ясняти аграріям, що у нас перевізники не можуть працювати.
Да, что он заасфальтировал.
Оце дуже гостро. Я вас
Я, я вас почув. Я вас почув.
Ребят, ребят, ребят,
Будь ласка.
Микола Павлович, я тут перший раз на цьому зборі, скажімо, де рішаються якісь питання. У мене таке є питання. Це питання, яке сьогодні, воно йому багато дуже уваги уділяється, але я думаю, воно має в вашій силі саме пряме рішення. Всі перевозчики везуть на наші Прийомні пункти. На прийомні пункти встановлені регламентовані веси. Візьміть, посадіть по чоловіку не там, і ніяких питань нема.
Гаишника и вперед.
І хто привіз більше, там платять йому за це гроші. Він не вменшить там, не скаже, там не буде ніяких судових принципів, щоб оскаржити це питання.
Там будет именно столько, сколько есть, да.
П'ять нас там, або шість. Ми тут загубимо тільки транспорт, транзитний транспорт. Ну я думаю, що якщо він йде від, від Києва сюди, то там вже все зважено і там ніяких нема питань. Ну вони ж, коли ви говорите звертатися, от ми, я будівельник сам, і ми будівельники провели там, создали асоціацію будівельників, громадську спілку. Ми до вас звертаємося з питанням, скажімо, насущним, важним по роботі нашого ГАСКа. Ви там, ваші помічники всю дорогу обіцяли, що буде, буде відповідь на наше запитання, письмове запитання. Вже